Про пошуки і про знахідки. Шокуюча знахідка у тарілці. Дівчина замовила страву в закладі і зовсім не очікувала знайти там те, що їй поклали.
Ну, що там може бути? Тарган, шматок скла, що таке найпоширеніше, волосина у страві.
Ні. Як тобі мобільний телефон?
В тарілці?
На дні тарілки.
Можливо, це подарунок, я ж не знаю.
Так. Таке трапилося у Австралії. Подробиці дивімося у рубриці «Шалені історії».
У Таїланді чоловік проковтнув ложку і думав, що це сон. У Бразилії таксиста змусили випити кислоту. У Мексиці парасолька спричинила вибух у метро. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Проковтнув ложку і думав, що це сон. У Таїланді трапилась кумедна ситуація, яка виявилась ще й небезпечною. Китаєць під дією алкоголю випадково проковтнув кавову ложку, однак, зважаючи на свій стан, подумав, що це лише сон. Згодом 29-річний Ян звернувся у лікарню, підозрюючи, що під час їжі ковтнув пластик. Проте лікарі знайшли в його організмі 15-сантиметрову ложку. Вона застрягла у 12-палій кишці і загрожувала його здоров'ю. Навіть незначний рух міг призвести до запалення або сильної кровотечі, пише South China Morning Post. Тоді Ян зрозумів, що 6 місяців тому йому не наснилося. П'яний хлопець за допомогою ложки намагався викликати блювоту, однак вона ковзнула в шлунок. Лікарі дістали ложку під час непростої операції. Таксист помер після жахливого нападу бандитів. У Бразилії чоловік поїхав помити своє авто, однак додому більше не повернувся. В дорозі трапилась халепа. Двоє озброєних злочинців змусили водія зупинити машину. Нападники відвезли чоловіка у віддалене місце, а тоді змусили його випити кислоту. Бандити вкрали його автівку, мобільний телефон і втекли, залишивши таксиста вмирати на дорозі. 30-річного Тіаго Аугусто Ніколау знайшли з важкими травмами рота, язика, гортані та стравоходу, зазначає Мірор. Потерпілого негайно госпіталізували та, попри всі старання медиків, постраждалий згодом помер у лікарні. Правоохоронці розслідують пограбування з убивством і розшукують нападників. У чоловіка залишилися дружина і маленька донька. Раніше він працював у військово-повітряних силах. Телефон у тарілці з їжею – такого точно ніхто не очікує побачити. В Австралії дівчина замовила у закладі китайську їжу на виніс. Виявилось, що у тушковану страву додали дуже дивні інгредієнти. Спочатку все йшло за звичним сценарієм. Дівчина з'їла половину порції, а іншу планувала залишити на інший прийом їжі.
Однак раптом вона помітила щось дивне. На дні контейнера лежав мобільний телефон. Приголомшена дівчина дістала його і торкнулася крану. Смартфон все ще був увімкнений, інформує The Daily Mail Online. Дівчина подзвонила в заклад і розповіла ситуацію, а їй відповіли, що в одного з кухарів справді зник телефон, і вибачилися. Потерпіла ж повідомила, що поверне гаджет, який став для неї неприємним сюрпризом. Їй повернули гроші за їжу і пообіцяли наступного разу безкоштовно пригостити. Звичайна парасолька спричинила шалену паніку в метро. У Мексиці трапилось коротке замикання та сильний вибух. Металева парасолька впала на колії, і коли потяг прибув на платформу та зупинився, трапилось жахливе. Вагон придавив парасольку до колії, пролунав вибух. В усі боки полетіли іскри, люди почали тікати, спалахнув вогонь і понісся дим. Серед пасажирів миттєво поширилася паніка, однак, на щастя, минулося без постраждалих. На роботу метрополітену інцидент теж сильно не вплинув, інформує Need to Know. Спеціалісти оперативно вилучили парасольку з колій, і рух поїздів невдовзі відновили. Хотіли посмажити м'ясо, а спалили все подвір'я. В Німеччині двоє сусідів влаштували величезну пожежу. Трапилося все з невинного барбекю в саду. Чоловіків 57 та 58 років підвів сильний вітер. Вогонь вийшов за межі приготування їжі, охопив 50 метрів живоплоту, і туй та два сараї. Одного чоловіка доправили до лікарні з важкими травмами, жінку та дитину з отруєнням димом. Пощастило, що рятувальники швидко приїхали і загасили пожежу, і вогонь не перекинувся іще далі, на житлові будинки. Збитки оцінюють у понад 100 тисяч євро, зазначає видання Білд. З чоловіками працюють поліцейські, їх підозрюють у необережному підпалі. У США розшукують Скубі-Ду. Кажуть, він вчинив пограбування, а точніше злочинець, який одягнувся у костюм собаки з відомого мультфільму. На голові у нього була зелена маска. Поліцейські зазначають, невідомий вночі вдерся в магазин, вкрав готівку і навіть монети. В приміщенні спрацювала сигналізація, однак злочинець втік ще до приїзду поліції. Але без закусок, пожартували правоохоронці. Ця новина розсмішила і користувачів, мережа вибухнула жартівливими коментарями. Тепер силовики розшукують бандита і просять у очевидців допомоги.